Политика – это не единственное состязание в стране. Сегодня у нас в студии состоится первое награждение победительницы впервые проведенного конкурса в Украине, конкурса красоты «Мисс Спорт Украины две тысячи девять». Я приглашаю в студию членов жюри, лучшего спортсмена Украины две тысячи шестого года, чемпиона Европы и мира по бегу на дистанции тысяча пятьсот метров Ивана Гешко. Гешко, простите. И чемпиона мира по боксу Сергея Дзинзирука. И самого сильного человека Украины две тысячи девятого года Константина Ильина. А также моего коллегу Петра Магу, который все это вам расскажет.
Доброї ночі, шановні пані та панове. У рамках проекту «Для тих, хто не спить», вперше спортивним порталом, який називається «Турнір», і спортивним клубом «Гешко» проведений такий конкурс. Спочатку це було інтернет-голосування, потім смс-голосування. І я хочу зараз під ваші оплески запросити на цю сцену найкрасивішу, найчарівнішу спортсменку українки, олімпійську чемпіонку з багатоборства, кращу багатоборку світу минулого року Наталю Добринську. Ваші оплески. Шановна пані Наталю, дозвольте вас привітати. Я хотів би звернутися до всіх дівчат, які брали участь в цьому конкурсі. Напевно, всі конкурси краси є суб'єктивними, але ті оплески, які ви чули зараз, і оцінка всіх тих, хто голосував за цю чарівну спортсменку, за цю красуню, я думаю, доводять про те, що вона найкраща. Ще раз ваші аплодисменти і прошу, будь ласка, нагороди. Чемпіон світу Сергій Дзензерук. Диплом переможниці. Стрічка переможниці від чемпіона світу з легкої атлетики Івана Гешка. І можливість три тижні відпочити на одному з курортів. І не сумнівайтесь, ця корона буде з рук найсильнішої людини України Костянтина Ільїна.
Наталю, буквально два слова всім, хто за вас голосував, хто визнав вас кращою, е, найкращою спортсменкою, найкращою дівчиною.
Я дуже дякую організаторам цього прекрасного спортивного конкурсу, спо- е, конкурсу краси. І наші дівчата найкращі у світі, наші дівчата найспортивніші, е, вміють перемагати, вміють триматися, мають шалений характер. І е, велика подяка всім, хто голосував. Це велика підтримка для спорту, бо спорт – це життя. Займайтеся спортом.
Спасибі. Шановні політики, дві речі об'єднують усіх: і схід, і захід, і північ, і південь – це спорт і жіноча краса. Що ж, а для всіх присутніх ще одна чемпіонка світу, чемпіонка світу дві тисячі дев'ятого року з неймовірного виду спорту з танців живота. Це українка Лідія Телекі. Це подарунок від Наталі Добринської всім присутнім для тих, хто дочекався, для тих, хто нас зараз дивиться. Будь ласка.
Під час виборчої кампанії цього року.
До свидания, мы вернемся в эфир двадцать один тридцать, а завтра и уже сегодня начинается вновь наш проект «Стань лидером» в Донецке.